На П'ятдесятницю, коли Бог дарує всім нам Духа Святого, а мы сьогодні впервые після отпуста будеме мати колінопреклонні молитвы, де спрашуєме у Бога силу і кріпость напоминати всім, што мы єсме не просто реєстровані там у Мін'юсті. Церков создана не просто релігійным собранієм, да протокольно зафіксованым, да поданым на реєстрацію. Наша церков создана на П'ятдесятницю і реєстрована на небі. І даже якщо бы нас, што угрожають нам, зняли з нас реєстрацію, сказали бы: ту Українську православну церкву ненависну канонічну здоймеме з реєстрації, заборониме. От того нич не міняє ся. Господь з нами, Дух Святый з нами, спасеніє з нами. Но, правда, прийде ся потерпіти мало більше, бо злі люди получають право доганяти на вулиці наших людей і бити, унижати, соборы захвачувати. А робити то того од імені, што вони по-європейськи дивляться на світ, а вони так далекі від Європы, як небо од землі. Сьогодні на П'ятдесятницю мы з любов'ю кажеме: Боже, поможи нам не сердити ся ні на гонителів, ні на слідчих, ні на суддів, ні на кого. Потому што коли чоловік має в собі гнів, то каже Павел: будьте осторожні, гнів не творить правды Божої. У гніві можете робити помилкы. От коли з любов'ю будете поступати, гарантія, Бог із вами. З другого боку, каже Господь через того же Павла, што треба слідковати за собою, щоб у сьому світі, маючи свободу во Христі, перестати бояти ся сьогосвітніх гонителів з їхніми погрозами, што от мы вас посадім, а придумаєм, што вы шпіоны. Роби, што хочеш. Кілько раз у наш адрес придумовують злочины, стілько, як вбивають себе обухом у землю, в пекло за свідомоє злочин проти людяности. Да, є такый злочин, котрый не має срока давности. Проти людяности не можеш выступати. Чоловік, якщо має право релігійноє, так не сміє туды ніхто вмішувати ся. Но це так понятно для нас. І, увы, но так тяженько, з тяжкыма головами непонятно гонителям церкви. Сьогодні кажеме: Отче Небесный, Ты послав нам Ісуса Христа, і за заслуги якого кресні смерті воскресення Ти послав нам нині Духа Святого на святих учеників апостолів, і образувалася церков. А в ній церкві ми тепер кліточки живі. Благослови нам, Господи, ніколи не отпасти, ніколи не купитися на примітив сього світа, щоби ми держалися в єдинстві з церков'ю. В Україні це Українська православна церква, де предстоятель блаженніший митрополіт Онуфрій. А тут, пребуває у вірі, пам'ятає, що Бог за гордость вавилонським строїтелям башні спутав, змішав язики. А день П'ятдесятниці за наше смирення Бог об'єднив всі язики в один язик, один народ християнський, котрий тут на землі вже, будучи ще на землі, но вже прописаний на небі. І знає про все, зато й люди наші ніколи не змінять свою релігію, взирає на такі пусті возгласи противників наших, коли гойкають на нас якісь там возгласи, що ваша релігія чужа. Наша релігія Христова, каже блаженніший Онуфрій, наша релігія християнська в першу очередь, а ми діти Христові, і тут на землі вірні церкви своїй, а в вічності у Царстві Божім тільки духоносні діти Божі, духоносні християни, котрі з пламеніючим духом будуть покликані на суд і наслідувати вічне Царство Божоє, Царство, в котрому вже не є опасності падіння, но вічно пребуванню з общенням з Господом. Амінь.